Наступний, що ми тут бачимо? MultiMAX. Знову ж таки даю Q R-код. Бачимо, що ступеневе регулювання, да, від два п'ятдесят чотири ширини до три двадцять. Якщо так по кресленню роздивлятися, то бачимо, що чотири осі, бачимо, що ніша під колесну техніку одна. Бачимо, що він подовжується на два дев'яносто. Має так само апарелі. Йдемо далі. Тут це подовження, додатковий пересувний стіл маємо. Що та тут знята така накривка. Там вони якраз з того боку стоять, для того, щоб якщо вам ніша не треба, то можна її закрити. Ну, відповідно, тут що ми маємо? Під якийсь такий ковш чи щось таке, що треба покласти, і щоб не бовталося. Маємо три осі від Faymonville.